Привіт, давай розберемо ось цю новину. Значить, якщо максимально коротко, то ця новина каже нам про те, що ціна BONK зросла на 66% за останній тиждень. І це зростання вибухове, як написано в статті, викликано успіхом запуску платформи Let'sBONK. Тобто, що це таке? Це така платформа, яка дуже легко дозволяє створити якийсь мемкоін, і за один день вони запустили понад 22 тисячі нових токенів. І ось це обійшло конкурента Pumpfun безпосередньо, ну, така ж аналогічна платформа, і вони згенерували 1,2 мільйони доходу за один день, це вдвічі більше, ніж Pumpfun. Значить, на зараз BONK торгується там на 80%, ну, в залежності від того, як рахувати, плюс-мінус 80% вище, ніж до цього, до запуску. І давай розберемо, як мінімум, що таке BONK. Значить, глобально BONK – це мемкоін на блокчейні Solana. Він створений по аналогії як Dogecoin, Shiba і так далі. Тобто для людей від людей в екосистемі Solana. Значить, сам по собі BONK був створений 25 грудня 2022 року. Вся ліквідність, вся емісія за весь цей час була розподілена між там маркетингом, airdропами, ком'юніті, власниками, ну, типа, як завжди. Значить, глобально, на чому заробляє цей BONK, як мінімум, на зараз, вони зараз генерують комісію за рахунок того, що учасники створюють ці мемкоїни і далі цими мемкоїнами торгують. Тобто глобально супер багато комісії, супер багато доходу не було, а зараз з'являється яка-не-яка комісія з доходу від торгівлі мемкоїнами. Давай так, довгостроково ідея, в принципі, цікаво. Децентралізований майданчик, де можна генерувати додатковий дохід, це прикольно. Ну, як мінімум, це як класичний бізнес, непогана така історія. Значить, по класиці подивимося стейкінг. Стейкінг, як ми бачимо, тут взагалі менше відсотка, тому одразу перейдемо до самої монети. Значить, ще раз, це мемкоін, тому глобально учасники рухають ціну якимось, грубо кажучи, там з'являється якась подія, ця подія має позитивний вплив, там має мати позитивний вплив, і безпосередньо учасники купують, штовхають ціну вгору. Тому, якщо так максимально все спростити, то глобально в нас на монеті має бути ознаки якихось набору позицій для подальших пампів.
Значить, ці ознаки виглядають ось таким чином, як мінімум, да, в нас є продажі, які не впливають на зниження ціни. В нас є активність, учасники купують, і після цього відбувається там якийсь памп. Значить, давай розглянемо останні події. Значить, ми бачимо, що в нас ціна знижувалася, впала на 80%. Учасники вкладалися, отак будемо дивитися, учасники вкладалися в створення дефіциту. Як ми бачимо, так, вони його плюс-мінус тут, ознаки дефіциту є, бо є великі продажі, які вже не впливають на зниження ціни. Є додаткові підтвердження, ось декілька разів. І ось тут ми бачимо, що в нас є мінімум, великі продажі, і цей мінімум не оновився. І після того, як ми бачимо, відбулося таке суттєве, досить суттєве зростання. І от на зараз така ж сама ситуація, також сама, єдине, що на меншому таймфреймі треба подивитися. Зверніть вашу увагу на те, що в нас було ось тут. Тут так намалюємо. <clears throat> У нас глобально було ось тут зниження, і ось тут зверніть увагу на те, що в нас є і активні продажі, ось тут ціна не знижується. Отут великі продажі, ціна не знижується. І є активні покупки. Ці активні покупки виштовхують ціну вгору. Тобто, ще раз, не зниження ціни на продажах – це гарна ознака дефіциту. Те, що покупки перейшли в активну фазу і вони почали штовхати ціну вище, це прям супер класна ознака для майбутніх покупок. Тому ось тут були дуже непогані ознаки дефіциту, і ці ознаки були буквально 7 числа, ну, коротше, наприкінці минулого місяці. І от на зараз ми досить суттєво виштовхалися нагору. Значить, що ми можемо сказати на зараз? На зараз в нас зберігається висхідна тенденція, тобто тренд висхідний. Висхідний тренд не того, що ціна зростає, а того, що в нас є покупки і ціна дійсно продовжує зростати, продовжує рухатися вгору. Значить, у нас є ось тут продажі, які не впливають на зниження ціни поки що. Тобто це також непогана ознака, ну, це досить суттєва ознака для подальшого зростання. Але є нюанс. Справа в тому, що якщо б ми набирали позицію ось тут, наприклад, да, то коли ціна зросла сюди, окей, тут би був сенс якби далі утримувати позицію, там перенести стоп кудись в якийсь безубиток, кудись плюс-мінус десь сюди. Але за рахунок того, що ми на зараз тільки розглядаємо цю ситуацію, щоб постфактум з'явилася новина, з'явився рух, тому ось тут купувати небезпечно.
Так, в нас все ще зберігається висхідна тенденція, в нас все ще є учасники, які купують і штовхають, але прикол в тому, що ми можемо ось тут на зараз купити цей токен, і він може там, типа, учасники просто сформують якийсь низхідний рух, і ціна буде знижуватися. Тому от прямо зараз купувати точно немає сенсу. Є сенс дочекатися якихось ознак, коли ціна тут дійсно, тобто не буде оновлювати мінімум. Тобто, я думаю, що десь майже тиждень, я думаю, плюс-мінус десь протягом тижня, давайте так, протягом тижня ціна має сформувати ось це підтвердження або вверх подальше зростання, або вниз. Подальше зростання вверх буде виглядати таким чином, що в нас буде, ну, ми будемо рухатися все вище, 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 тобто таким чином в нас буде мінімум не буде оновлюватися, і учасники своїми покупками будуть майже доходити до якоїсь там верхньої цінової границі. Тому давайте так. Новина цікава, перспектива класна, то що генерація додаткового доходу у вигляді комісії – це завжди плюс в проект. Тому розглядати якби в довгострокове майбутнє є сенс. Єдине, що з точки зору реалізації є сенс дочекатися більш вигідних або більш низьких цін, або додаткових підтверджень у вигляді якогось дефіциту. Ну, коротше, давайте так. На зараз в нас все ще зберігається висхідна тенденція, але треба, якщо у вас немає досі позиції по бонку, то для того, щоб її формувати, треба дочекатися підтверджень, що так, дійсно, учасники тут все ще мають гроші, щоб штовхати ціну вище вгору. Бо просто так на зараз заходити максимально ризиковано. Максимально ризиковано. Так, тому стосовно грідів я навіть не розглядаю цю ситуацію, бо ще раз, ми виштовхалися досить суттєво вверх, і, ну, коротше, це мемкоін. Коротше, я не бачу сенсу. От, є сенс, от конкретно з цією монетою, більш ефективніше буде торгувати напрямково, реально ефективніше буде напрямково, ніж запускати грідботів. Тому давайте так, конкретно цей мемкоін, чекайте підтвердження, чекайте якісь підтвердження наявності дефіциту, і в цілому після цих підтверджень можна навіть спробувати подальший лонг. Але ще раз, ризик високий, треба було заходити в BONK на момент, коли у нас були ось тут були дійсно ознаки дефіциту. Бо на зараз після зростання 80% вверх це не настільки ефективно, як могло би бути, коли ось тут були непогані ознаки дефіциту. Значить, лайк, підписка обов'язково, посилання, всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. І ще додатково скажу, що як шукати ось ці монети, переходимо сюди на платформу, тиснемо отут скрінер, і в скрінері буде ціла купа графіків, там купа можливостей відфільтрувати ці монети, для того, щоб познаходити ось такі ситуації, де реально є ознаки, прям непогані ознаки дефіциту. Тому, ще раз, дотримуйтесь ризиків і побачимося в наступних відео.